п'ятого грудня у світі відзначається Міжнародний день волонтера. Волонтери – це звичайні люди, які за покликом серця витрачають свій час, вкладають талант чи ресурси у втілення допомоги іншим. Девіз волонтерів всього світу – зрозуміти, допомогти, підтримати. В Україні існує давня традиція суспільної взаємодопомоги, але безпрецедентний за масштабом сплеск активізації волонтерського руху розпочався на Майдані під час Революції Гідності та продовжився у російсько-українській війні. Феноменом українського волонтерського руху на Майдані і досі захоплюється весь світ. Це унікальне явище, коли незлічена кількість волонтерів, лікарів, юристів, студентів, кухарів працювали днями і ночами. Вони готували їжу та гарячий чай, лікували поранених, підбадьорювали піснями і концертами, збирали кошти. Без допомоги та підтримки волонтерів Майдан не зміг би тривати так довго і перемогти. А з початком окупації Криму Росією у березні дві тисячі чотирнадцятого року та війні на сході України у квітні дві тисячі чотирнадцятого року волонтери стали допомагати українським бійцям в отриманні сучасної амуніції, технічних засобів та транспорту. Із початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України у лютому дві тисячі двадцять другого року волонтери відіграють важливу роль на шляху до перемоги, а їх вчинки та допомогу неможливо недооцінити. Волонтерський рух об'єднав всю країну та охопив всі сфери життя. Наші волонтери купують військовим супутники та байрактари, приганяють авто з-за кордону, закупляють медичну амуніцію, тепловізори, плетуть маскувальні сітки, в'яжуть носки для Зе Се У, роблять окопні свічки та намагаються забезпечити військових усім необхідним для того, щоб наблизити нашу перемогу. Багато громадян не зосталось осторонь та об'єднались у волонтерські фонди для допомоги своїм співгромадянам. Так, безстрашні волонтери евакуюють людей з найгарячіших точок вблизі лінії фронту, шукають житло, допомагають речами першої потреби, їжею та одягом. Волонтери-зоозахисники займаються евакуацією та пошуком нового житла для безпритульних тварин. Навіть наші діти не залишились осторонь. Вони працюють в гуманітарних хабах, збирають гроші на допомогу, співаючи на вулицях, продаючи свої малюнки та речі. Будьмо вдячні нашим волонтерам за їх допомогу, чуйність, доброту та співчуття. Ця війна об'єднала українців та показала нам, що ми все витримаємо, якщо будемо разом. А отже, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!